Голова Комітету економістів України Андрій Новак.
Дуже важке економічне слово на три букви. ВВП. ВВП країни. Що це таке і не з чим його їдять, а як його розуміти? ВВП – це валовий внутрішній продукт країни. Що до нього входить? До нього входить всі товари і послуги, вироблені за рік резидентами країни, тобто фізичними і юридичними особами, зареєстрованими в країні. ВВП України на сьогодні це близько 180 мільярдів доларів на рік. Найбільше ВВП у світі у Сполучених Штатів Америки більше 20 трильйонів доларів. Другою за величиною ВВП є об'єднаний ринок Європейського Союзу, це майже 19 трильйонів доларів. Тобто ми з вами, Україна, на сьогодні знаходимося на 57-му місці у світі за обсягом ВВП країни. Є ще інший показник, який більш об'єктивно характеризує економічний стан країни, це ВВП на душу населення. Як його рахують? Дуже просто. Беруть об'єм ВВП країни за рік, ділять на кількість населення і так виходить ВВП на душу населення. На сьогодні в Україні ВВП на душу населення складає біля 4 тисяч доларів на людину на рік. Для порівняння, у Польщі це 15 тисяч доларів на людину, а в Сполучених Штатах Америки 63 тисячі доларів на людину. Але найбільшою за обсягом ВВП на душу населення є, як ви думаєте, яка країна? Люксембург. В Люксембурзі обсяг ВВП на душу населення 115 тисяч доларів на рік. Ось такий рівень життя у цієї маленької, як ми кажемо, карликової країни. Що робити для того, щоб і обсяг ВВП країни ріс, і показник ВВП на душу населення зростав? Безумовно, єдине джерело – це економічний ріст, а точніше високі темпи економічного росту. Тільки так можна досягати і збільшення загального ВВП країни, і показника ВВП на душу населення.